Зараз розглянемо основи молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу. Значить, газ називається ідеальним, якщо притягання між молекулами цього газу відсутнє взагалі. Звичайно, що притягання між молекулами газу присутнє, але якщо газ не дуже густий, воно настільки мале, що ним можна знехтувати, і тоді можна реальний газ такий розглядати як ідеальний газ. Ну і почнемо ми із основного рівняння молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу. Значить, перед тим, як ми запишемо це рівняння, хочу сказати, що газ, а точніше стан газу, характеризується трьома макроскопічними параметрами. Це тиск, об'єм і температура. Три макроскопічні характери, характеристики стану газу. Тобто, якщо газ, умовно позначимо стан газу точкою, хай це перша точка, перший стан. Якщо газ перебуває в першому стані, то він характеризується відповідно своїми параметрами пе один ве один, те один. Якщо газ переходить в інший стан, стан два, оце ось, то макроскопічні параметри його змінюються, і тепер вони будуть позначатися як пе два, ве два, те два. Перехід газу з одного стану в другий стан називається газовий процес. Отак ось. Під час переходу міняються параметри. Оці ось. Тиск, об'єм і температура. Ну і розглянемо тепер основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії газу. Значить, тиск газу дорівнює одна третя маса молекули на концентрацію і на В квадрат. Де В оцей, за такою позначкою, це не вектор, а це середня квадратична швидкість руху молекул. Середня квадратична швидкість – це швидкість, якою би рухалися б всі молекули газу, але так, щоб тиск в цьому випадку, який чинять молекули на занурене в них тіло, був би такий самий, як і у випадку, коли всі молекули рухаються з різними швидкостями. N – це відома нам концентрація, М нуль – це маса молекули.
Тепер оцей коефіцієнт одна третя. Значить, що означає коефіцієнт одна третя? У нас простір трьохвимірний. Зараз я намалюю. Простір трьохвимірний. Ну і відповідно в середньому, в середньому <clears throat> кількість молекул, які рухаються вздовж кожної, кожної осі, оце Y, це X, це Z. Тобто кількість молекул, які рухаються вздовж осі X, сюди ось, рівна в середньому кількості руху молекул, що рухаються вздовж Y, і відповідно рівна кількості молекул, що рухаються вздовж осі Z. Враховуючи, що всі вони рухаються з однією тією ж гіпотетичною швидкістю V середнє квадратичне, то тиск на е, тіло зі свого боку вони будуть здійснювати абсолютно однаковий. Тобто і вздовж осі X на ці частини тіла, і вздовж осі Y, і вздовж осі Z е, газ буде здійснювати однаковий тиск. Ну, відповідно, оце тиск у нас, який здійснює газ вздовж однієї такої осі. Тобто напрямки у нас, у нас три, значить, вздовж одного напрямку виходить одна третя від оцього тиску, який е, по всьому об'єму здійснюється всією цією сукупністю молекул е, N. Тепер як ця формула може змінитися? Значить, М нульове на N – це густина. Відповідно, тепер ми можемо отримати формулу тиску, це вже наслідок буде, як одна третя ро і на квадрат середньої квадратичної швидкості. Далі, М нульове В квадрат – це почти е, кінетична енергія. Не вистачає тільки поділити на два. Відповідно, зараз ми сюди двійку додамо і вниз двійку. І отримуємо P дорівнює дві третіх уже. Тобто ми домножили чисельник на два і знаменник на два. Я його розпишу поки що. От так. І помножити на n. Ось ця двійка, яку я до чисельника і до знаменника додав. Тепер це буде вже кінетична енергія. І вона також називається середня кінетична енергія руху молекул. Також е- є формула через температуру. Ну і про температуру пару слів. Значить, Т – це температура за шкалою Кельвіна. Абсолютна шкала.
Шкала температур. Пару слів про цю шкалу. Значить, для порівняння я візьму шкалу Цельсія, шкалу Кельвіна. Ну і скажу слідуюче, що температура, температура, вона залежить від швидкості руху молекул. Чим швидше молекули рухаються, тим вища температура газу або тіла. Ну, буду казати, речовини. Ну, відповідно, це наштовхує на думку, що температура взагалі пов'язана з кінетичною енергією. В дійсності воно так і є. Фактично температура – це е, та ж сама кінетична енергія, тільки виміряна в більш зручних числах в градусах. Число К, яке ось тут ось присутнє, оце число К, це стала Больцмана, вона дорівнює одна ціла тридцять вісім сотих на десять в мінус двадцять третьому степені джоулів. Це одиниця вимірювання енергії на Кельвін. Це одиниця вимірювання температури. Так от, оце число К – це місток між оцією величиною і оцією. Я отак позначу. Тому що це число вказує, скільки джоулів енергії, а іменно одна ціла тридцять вісім сотих на десять мінус двадцять третій степені джоулів енергії кінетичної припадає на один градус Кельвіна. Тобто, якщо у нас температура збільшується на один градус чи зменшується на один градус, то це значить, в джоулях відбувається збільшення на одна ціла тридцять вісім сотих на десять мінус двадцять третій або зменшення на таке ж саме число. Е, уявіть собі, якби у нас термометри показували отакі числа. Це були б дуже незручні, правильно, термометри. Тому за допомогою цього числа К ми незручні е, числа, е, які показують значення енергії в джоулях, переводимо в більш зручні числа, які показують значення енергії в градусах Кельвіна, Цельсія. Ну і тепер по шкалах. Значить, е, шкала Кельвіна називається абсолютною по тій причині, що Кельвін е, запропонував за нуль брати той стан, коли е, молекули припиняють поступальний рух, тобто вони зупиняються. Нема кінетичної енергії поступального руху, а значить, немає і енергії. Енергія рівна нулю в цей час поступального руху. Ну, а значить, і температура рівна нулю в цьому випадку. Тепер, скільки це буде по шкалі Цельсія? І що взяв за нуль Цельсій, чого його шкалу не називають абсолютною? Цельсій взяв за нуль температуру плавлення льоду або кристалізації води.
Але ж в цьому стані молекули не припиняють свій рух поступальний, відповідно, цей нуль є умовний. Потім за сто він узяв друге значення температури особливе. Кстати, нуль чому він узяв оцей іменно температуру плавлення льоду? Тому що це температура, яка не змінюється, поки весь лід не розплавиться. Тобто це особлива температура. Ну і взяв її за нуль. Друга особлива температура – це температура кипіння води. Вона також не змінюється, поки вся вода не википить. От він позначив цю температуру просто сто. А потім взяв і поділив оцей відрізок за допомогою лінійки на сто рівних частин і отримав одну соту частину градус. Тобто один градус це буде по Цельсію у нас. Ну а скільки ж це буде нуль градусів, вірніше нуль градусів по Кельвіну, а скільки це буде по Цельсію? По Цельсію це буде мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих градусів. Звичайно, п'ятнадцять сотих до уваги не беруть, округлюють до цілих, мінус двісті сімдесят три цілих. Відповідно, нуль по Цельсію це буде плюс двісті сімдесят три градуса. А сто по Цельсію це буде триста сімдесят три градуси. Таким чином, температура по Кельвіну і по Цельсію, вона відрізняється на двісті сімдесят три градуса приблизно. Ну, я суті тут напишу, взагалі-то їх до уваги не беру. Тобто ми можемо сказати, що температура по Кельвіна за своїм значенням буде більше за температуру по Цельсію на приблизно двісті сімдесят три градуси. Так, зверніть увагу, по шкалі Кельвіна від'ємних температур немає. Таким чином, підведемо підсумок невеличкий по цій частині. Значить, три макроскопічних параметри, які характеризують стан газу. Геометрично стан газу позначається точкою і вказується його значення параметрів П ВТ. Якщо газ змінює стан, переходить з одного в другий стан, то змінюються параметри всі або один, або два, або всі. І перехід називається процес, газовий процес. Далі, основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії газу. Значить, воно характеризує залежність тиску від маси молекули, концентрації молекул і квадрата середньої квадратичної швидкості. Ну, як бачите, тиск залежить прямо пропорційно від цих трьох величин. Це і зрозуміло, оскільки тиск – це величина, яка характеризує силу, з якою молекули ударяються об тіло, занурене в газ, то зрозуміло, що молекули тим більше сильніше тиснутимуть, чим більша їхня маса під час удару. Також від кількості молекул залежить в одиниці об'єму. Чим більше молекул, тим чим густіший газ, тим дужче він тисне. Ну і від швидкості. Чим швидше рухається молекула, тим сильніший удар буде, тим сильніший тиск. Ну і число одна третя означає, що ми розглядаємо тиск вздовж одного із трьох оцих напрямів, бо він буде абсолютно однаковий в середньому. Середня квадратична швидкість, нагадаю, що це швидкість, з якою би рухались всі молекули, якби вони рухались з однаковою швидкістю і при цьому здійснювали б один і той же тиск P, як і в реальності. Значить, оце є, оце і є основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії газів. Тепер його наслідки. Значить, якщо М нуль N замінить на ро, получаємо перший наслідок. Далі, якщо М нуль В квадрат на два замінить енергію, получаємо другий наслідок. І третій, це якщо ми <clears throat> а, через температуру виразимо, тоді Н К Т получається. Число К це стала Больцмана, вказує, яка енергія припадає на один градус Кельвіна. Е, шкала Кельвіна дорівнює, ну, такий зв'язок між шкалою Кельвіна і Цельсія, що температура по шкалі Кельвіна на двісті сімдесят три градуса за значенням своїм вища, ніж по шкалі Цельсія.